Спікер Палати представників США Майк Джонсон підтримав удари України по Росії американською зброєю. Таке він заявив в коментарі «Голосу Америки».
Я вважаю, ми повинні дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати змогу дати відсіч. І я вважаю, що намагання контролювати зусилля на мікрорівні – це не дуже хороша політика для нас.
Позиція спікера Палати представників, який представляє республіканську партію, відрізняється від позиції адміністрації президента США Джо Байдена, що складається з демократів. Раніше очільник Пентагону Ллойд Остін на прес-конференції за підсумками засідання контактної групи з питань оборони України висловив очікування, що Україна не буде застосовувати зброю за межами країни. Після початку російського наступу на Харківщині президент України Володимир Зеленський заявив, що заборони на використання західної зброї для ударів по території Р Ф не має бути, оскільки йдеться не про наступ України, а про захист.
Я не вважаю, що повинні бути якісь заборони, тому що це не про наступ української армії з використанням західної зброї на території Росії. Це захист. Це так само, як превентивні санкції, про які ми всім говорили перед повномасштабним вторгненням. Це те саме, це попередження.